Ці столи заховані від ока гостей будь-якого ресторану. Але кожен власник закладу громадського харчування точно знає – без них робота професійної кухні неможлива. Саме тому знайти добротні столи, мийки і стелажі – це, скажімо так, база для кожного ресторатора. Такі вироби з високоякісної сталі та з індивідуальним підходом уже більше 15 років робить компанія «Кухарт».
Компанія «Кухарт» – це фірма з ім'ям. Нас обирають краще на Волині, краще в Україні. Нас обирають тоді, коли українці везуть свої ідеї за кордон. Ми працюємо з такими провідними мережами, як Галя Балувана, Самодома. Тому ми просто не маємо права продавати неякісний продукт.
Саме таку ідею заклав у компанію власник «Кухарту» підприємець Сергій Матяш.
Сергій Матяш – це людина, яка напрацьовує свою репутацію вже більш ніж 20 років. І для нього, і для мене безпосередньо добрі відгуки про нашу роботу є набагато ціннішими за будь-які прибутки.
Ресторани, кафе, кав'ярні, кондитерські, фастфуд, їдальні, пекарні. Обладнання «Кухарту» замовляють не тільки в Україні, а і за кордоном. До слова, майже у всіх магазинах відомої світової мережі «МультиКук» і в магазинах і цехах закладів «Галя Балувана» працюють саме на їхньому обладнанні. Перші магазини Галі Балуваної відкрили саме з обладнанням від «Кухарт». Тут, кажуть, вміють працювати не шаблонно.
Маючи досвід роботи з різними виробниками в Україні, ми зіткнулися з тою ситуацією, коли основна маса виробництв працюють по шаблону. Тобто вони підходять до замовлень стандартним шляхом, без індивідуального підходу, без деталізації. В свій час ми прийшли до того, що єдиним рішенням забезпечити якість продукту стане організація власного виробництва. Взагалі комерційна пропозиція для замовника складається з двох частин. Це є технологічне обладнання і комплекс виробничих меблів. І якщо в якості обладнання, яке виготовляється на провідних італійських фабрик, ми впевнені 100%, то ми так само повинні забезпечити і якість виробничих меблів відповідно.
Різні види професійної сталі та тривала гарантія. Роблять усе виключно із сертифікованої харчової сталі. Можуть підлаштуватись під будь-якого клієнта.
Це виготовлення повне під ключ з наших матеріалів, з нашими комплектуючими, з нашим всім. Ми несемо за це відповідальність, це якісні матеріали, це якісна продукція. Є харчова 304, є 430 більш технічна йде, є 201, є різних підвид, дуже багато нержавійки, в залежності для чого і для яких потреб використовуватись буде ці столи, ці стілажі, ці там різні конструкції для побажання клієнта. У нас немає стандартизації, ми можемо під розміри клієнта виготовити продукцію, ми можемо коригувати, чи там змінити, чи доставити, бо ж ви розумієте, що різні Комерційні приміщення, різні площі, різні розміщення, не завжди стандартно підходять.
У базовий кухонний набір «Кухарта» входять виробничі столи, мийки, полиці, сушки для посуду, стелажі для складського приміщення та навіть витяжні зонти. Компанія може організувати і монтаж вентиляційної системи.
Завдяки організації власного виробництва ми можемо забезпечити швидкі терміни виконання замовлення. На даний момент ситуація така, що замовлень у нас більше, ніж ми можемо зробити, тому в даний час ми працюємо над збільшенням наших виробничих потужностей.
До «Кухарта» звернулись клієнти, які раніше замовляли обладнання у неперевірених постачальників, аби полагодити мийку та стіл. Однак Роман стверджує, що лагодити вже немає що.
Зверніть увагу, що воно сталося, оскільки це неякісно виконана робота, розслоїлися боки, неякісно було заполіровано, бачите, у вас тут стики, все повністю. Це десь 2 місяці експлуатації, якщо не перевірений виробник і не зрозумілі матеріали. Це вам для прикладу я хочу показати, як воно хоча б має виглядати. Бачите, стик зварений. Це наша мойка, що в процесі обробки йде, це ще не кінечний результат. Це виконано з високоякісної сталі, 304-ї грубої сталі. І вона, ясне діло, що ціна якість завжди не мусить відповідати. Не завжди дешева, якісно, я вам так скажу. Така сама ситуація з столом, це люди купили, почали працювати, ну, це технічно неправильно виконано. Бачите, не дороблено, не оброблено, мається на увазі. Виправити ще можливо, але для прикладу має бути устойчивість, щоб воно не болталося, не хиталося, бо під час роботи на кухні в процесі роботи це недопустимо.
За потреби менеджери компанії «Кухарт» можуть приїхати до замовника та зробити відповідні заміри, надати консультацію.
Дівчатка приїжджають, наші менеджера заміряють, дивляться на всі необхідності замовлення клієнту, формують заявку для клієнта, що йому потрібно, які кількості, що саме.
Працює офіс компанії «Кухарт» по буднях з 9:30 і до 17 години. Звертатися можна за телефонами, які ви бачите на екрані, а також у описі під відео.